Привіт, друзяки, доброго ранку. Ми на вгороді, вийшов, поки видно, на огірках. На огірках, бачите, друзі, вчора зробили таку решіточку з вірьовочками, підв'язали, бо вони від дріжджів, в них багато зав'язі, вони лізуть на помідори нам. Бачите, друзяки, помідорки є, тобто огірочки є, бачите, огірки є. Від дріжджів та зеленого настою зав'язь є. Ми їх підв'язали таким чином, бачите, друзяки. Вони будуть плестися, буде багато зав'язі. Ось така решіточка. Ну, це, можливо, сіточка, щоб була. Ну, ми зробили з нитки такої, бачите, щоб вони нас плелись, бо є багато зав'язі, а вони лізуть на помидори. Отак, бачите, друзяки. Ну, думаю, будемо з огірками. І ще вам зараз покажу ще одні огірки. Це в нас же ж голландський сорт закордонний. А зараз покажу другий сорт українського сорту. А ось, друзяки, огірок ніжинський, ну в нього зав'язі мало, чим в голландського. Це ж український сорт, у нього багато пустоцвіту в ніжинського, а в голландського більш-менш є, друзяки, отак. Як я вам говорив, я зніму вам наші український сорт. Оце наш український сорт, сорт ніжинський. Ну, трошки зменшена в нього зав'язь огірка. Я їх підживлював трав'яним настоєм та дріжджі. Ну, трошки зменшена, ніж в голландську. Отака історія, друзяки. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Всім гарного дня, гарного ранку, смачної кави, на здоров'я. Всім пока-пока.